Вітаю вас, друзі! Американці почали обіцяти не мало, не багато, а цілий переломний момент у російсько-українській війні.
Переломний момент щодо вторгнення Росії в Україну наближається.
A turning point regarding Russia invasion of Ukraine is coming.
Протягом місяців президент Трамп намагався зацікавити Путіна переговорами.
For months, President Trump has tried to entice Putin to the peace table.
Владімір Путін не дослухався до пропозицій та ініціатив Дональда Трампа, і тепер сенатор Ліндсі Грем обіцяє рекордні поставки озброєнь до України.
Coming days, you will see weapons flowing at a record level to help Ukraine defend themselves.
Я очікую, що найближчими днями постачання зброї Україні відбуватиметься рекордними темпами, щоб вона могла захистити себе.
Сам американський президент каже, що він іще не визначився, яку саме кількість озброєння він буде готовий продати для України, але обіцяє дещо.
Я ще не погодився на кількість, але в них буде дещо, тому що їм потрібен захист, але за це платить Європейський Союз. Ми нічого за це не платимо, але ми відправимо це.
І уся справа у тому, що Владімір Путін виявився дуже мудрим і передбачливим геополітиком. Він знову усіх переграв, передусім самого себе.
Але я дуже розчарований Путіним. Ви знаєте, я думав, що він людина слова. Він так красиво говорить, а потім бомбить людей вночі. Нам це не подобається.
Росіяни не розуміють, що відбувається, і припускають, що, напевно, російсько-американська дружба закінчилася.
Российско-американская дружба все.
Вона то може і закінчилася, але російські окупанти на нашій землі не закінчилися. І щоб вони закінчувалися, закиньте вже зараз негайно по 2 гривні на поточний русоріз.
Продовжуємо Русоріз разом. Слава Україні!
Донатимо на Русоріз. Слава Україні!
Героям слава! Ми маємо закупити для війська іще дуже багато дронів і на оптоволокні, і зенітних FPV, і звичайних, і перехоплювачів шахедів, тому ваша участь обов'язкова. Без вас ми не впораємося. Усі реквізити, як завжди, в описі до цього відео, і авжеж, усі прекрасні люди повинні підписатися на мій канал. Здається, голоси яструбів у оточенні Трампа стають усе голоснішими, і у Америки з'являється план протидії так званій Російській Федерації. Одна із його складових – це посилення санкцій.
Dick and I have got 85 co-sponsors in the United States Senate for congressional sanctions with a sledgehammer available to President Trump to go after Putin's economy and all those countries who prop up the Putin war machine.
У нас із Діком вже є 85 співавторів у Сенаті щодо законопроекту про санкції. Це буде справжня кувалда у руках президента Трампа, щоб вдарити по економіці Путіна та всіх країнах, які підтримують воєнну машину Кремля.
Ми із вами про ці санкції вже говорили. Йдеться саме про вторинні санкції, які можуть бути застосовані проти комуністичного Китаю, проти Індії, проти Бразилії та інших країн, які не допомагають Україні, але продовжують купувати російську нафту. Законопроєкт передбачає можливість запровадження 500-відсоткових тарифів, але при цьому у Трампа завжди буде шанс скасувати ці санкції. Це має бути також передбачено законопроєктом, за який усе ніяк не проголосують, але сподіваюся, що найближчим часом голосування таки відбудеться. Але для так званої Росії ці санкції не несуть нічого страшного, тому що у Вархаммері усе одно було гірше. Це, до речі, заявив не аби хто, а перший заступник голови Центробанку так званої Росії.
Ситуация в Вархаммере 40 тысяч.
Тот кризис, который там существует, он намного более тяжелый, чем та ситуация, которую мы имеем сегодня. И поэтому, ну, это вообще несравнимые вещи, и слава тебе, Господи.
Другою частиною американського плану проти Росії є робота із замороженими російськими активами. Щоправда, поки не ясно, чи йдеться саме про конфіскацію усіх активів, а це близько 300 мільярдів доларів, чи лише про використання відсотків.
Я не хочу забігати наперед президента, але слідкуйте за планом щодо конфіскованих активів. Слідкуйте за планом більш агресивного використання заморожених російських активів.
Ну і нарешті третя частина цього плану. Трамп збирається озброїти Україну, але не за кошти із американського бюджету, а за кошти країн Європейського Союзу. І з цією метою, щоб обговорити схему закупівель американського озброєння для України, до Трампа полетів генеральний секретар НАТО.
Отже, у мене буде зустріч з генеральним секретарем, який приїде завтра. Але ми фактично збираємося відправити їм різні одиниці дуже сучасного військового озброєння, і вони заплатять нам 100% за них. І, власне, так ми цього і хочемо.
Для нас із вами це авжеж непогано, тому що Україна буде отримувати американську зброю, нехай і за європейські кошти. Та і Трамп може пояснити своїй аудиторії, що це прекрасне, величне рішення.
Тож, коли ми відправляємо обладнання, вони нам це компенсують. Звучить добре чи не так? Це мало бути так давно.
Слідкуйте за планом, за яким Америка почне продавати нашим європейським союзникам величезні обсяги зброї, яка може принести користь Україні.
І якщо вам, дорогі друзі, ще недостатньо копіуму, то варто також ознайомитися із тим, що написало видання Axios. Там переконані, що Трамп готує агресивний план із озброєння України. Два джерела повідомили виданню, що у них є підстави вважати, що план ймовірно включатиме ракети великої дальності, які можуть досягати цілей глибоко всередині російської території, включаючи Москву. Але жоден із них не знав про будь-яке остаточне рішення, тому це не точно. Зате те, що точно, так це роздратованість Трампа Владіміром Путіним, тому що Трамп вимагав від нього під час останньої телефонної розмови припинення вогню, а Путін заявив, що він збирається наступати упродовж наступних 60 днів. І поки генеральний секретар НАТО летить до Трампа, щоби обговорити із ним план закупівель зброї для України, Кіт Келлог, спеціальний представник Трампа, прибув до Києва аж на цілих 7 днів, вочевидь також для того, щоби узгодити позиції. Ключовою метою нового американського плана є, цитую дослівно, змусити Владіміра Путіна сісти за стіл переговорів.
Найближчими днями і тижнями Буде масштабна спроба змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
І це потрібно Трампу для того, щоб зупинити російсько-українську війну. Але зупинити російсько-українську війну можна тільки у один із двох способів. Перший — це змусити Україну капітулювати. Саме цього й добивається Владімір Путін, у тому числі, коли він оголошує свої божевільні вимоги, тому що він розуміє, що якщо ми на них погодимося, то у нас всередині буде дуже серйозна дестабілізація, і слабка Україна не зможе чинити супротив, і тоді Росія зможе повністю нашу державу захопити. Другим способом зупинити російсько-українську війну є примус так званої Російської Федерації до зупинки бойових дій, і у такому разі росіяни отримають всередині своєї вже країни серйозну дестабілізацію, що може призвести невідомо до яких наслідків, аж до розпаду так званої Російської Федерації. Отже, щоби зупинилася російсько-українська війна, я зараз не кажу про тимчасову заморозку, має або зникнути так звана Росія, або Україна. Ну і з огляду на те, як змінюється риторика Трампа, вам, напевно, цікаво, а як же Владімір Путін реагує. Та як завжди.
И как только Иван IV, Иван Грозный, сказал: «Нет, мы останемся православными», сразу возникла легенда о том, что он жестокий тиран.
Владімір Путін іще прямо не коментував заяви Дональда Трампа, зате він восхитився тим, що Білгород не здається. Це та сама істота, яка планувала Україну захопити за кілька днів.
Да, хорошая картинка. Он душевный такой. Белгород не сдается. Да. Спасибо большое.
По плану.
Наступні дні й тижні обіцяють бути надзвичайно цікавими, і не лише для нас, росіянам теж цікаво.
Какое будущее у нас начинается и какое будущее у России?
Он, собственно говоря, готовит нам вот такое вот стратегическое поражение, но контролируемое.
Утім, окремо узяті російські пропагандисти усе ще до кінця не здогадуються, чи Трамп їм друг, чи може усе ж таки ні.
Непонятно пока еще, я вот подвожу итог под то, что превратится ли Трампушка в злого пиндоса, который нам больше не друг.
Возможно, потому что, потому что.
Потому что потому.
Побачимо. Новини, звісно, для нас із вами обнадійливі, але не забуваємо, що Трамп уміє перевзуватися на льоту і розвертатися на 180 градусів, тому радіємо, але дуже стримано. І продовжуємо допомагати силам безпеки і оборони України.
Мы не решили проблему зоны смерти, которую создают украинские дроны. Это наносит гигантский нам ущерб. Это чудовищно обескравливает наши части. Потери у нас очень большие.
Зараз саме час посилити українське військо якісними дронами камікадзе, щоб росіяни дохли у набагато більших кількостях, аніж вони взагалі здатні мобілізувати, щоби можна було збивати російські орлани, ланцети і шахеди, щоби наші люди залишалися живими. І я дякую вам за постійну допомогу, тому що завдяки вам за минулі 2 доби наші воїни отримали ще 805 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці 30-ї окремої механізованої бригади, отримали 100 дронів на оптоволокні Придбаних у рамках збору «Опторіз». Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та всім, хто долучався до збору на ці дрони. Дрони на оптоволокні – це гарантовано знищені цілі та відбиті штурми. Дякуємо вам, дякуємо, що допомагаєте. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем «Відар» 60-ї окремої механізованої бригади. Висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка та самому Сергію Стерненка за передані 100 русойобів. 100 нових крил для нашої боротьби за свободу. Ці дрони, як 100 стріл, випущених у ворога, як 100 очей, що побачать протистояння, як 100 шансів зберегти життя побратимів. Це не просто техніка, це знак, що ми не самі, що поруч є ті, хто пам'ятає, вірить і діє. Разом ми сила! Разом ми слово та діло! Разом ми Україна, що виборює волю! Слава Україні!
Героям слава!
Підрозділ FPV мотопіхотного батальйону 30-ї бригади дякує спільноті Стерненка та всім, хто брав участь у зборі коштів на ці FPV-дрони. Разом до перемоги!
Ми, бійці взводу зенітно-безпілотних авіаційних комплексів 35-го Сумського полку Національної гвардії України, хочемо подякувати спільноті Стерненка та його підписникам, а також Сергію за надані 30 дронів для захисту неба над Сумщиною. Слава Україні!
Підрозділ «Химера» дякує благодійному фонду спільноти Стерненка за надані зенітні дрони. Тепер ми будемо нищити ворога не тільки на землі, а й в повітрі. Слава Україні!
Героям слава!
От так! На!
Ты рано начал это делать.
А що, треба було поставити сторони?
Бійці підрозділу «Гарпун» хочемо подякувати проєкту «Редрон» за допомогу переобладнанні дронів у кількості 125 штук. Більшість з них вже виконує завдання на бойових позиціях. Велика вам подяка, слава Україні!
Група «Крила» Головного управління розвідки Міністерства оборони України дякує спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані 30 дронів «Русоріз», що нищитимуть розвідкрила ворога в українському небі.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці підрозділу Роніна 65-ї бригади, хочемо висловити подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка», особисто пану Сергію, а також всім підписникам за чергову партію в 100 наданих дронів. Продовжуємо Русоріз разом. Слава Україні!
Ми, підрозділ Роніни батальйону безпілотних систем 65-ї механізованої бригади «Великий Луг». Дякуємо спільноті Стерненка за надані 50 FPV-дронів, які допоможуть нам звільняти нашу Україну від російських загарбників. Донатимо на Русоріз. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Незалежно від того, чи буде Трамп надавати чи продавати Україні зброю, ми маємо також посилювати українське військо. Ми маємо дати нашим воїнам більше можливостей для знищення ворога та для захисту життя. Тож продовжуйте й далі активно допомагати силам безпеки і оборони України.